Вітаю, друзі! В цьому випуску аналізуємо гру українських легіонерів за минулий вікенд. Жирона з Довбиком та Циганковим в складному матчі не без проблем здолала Сельту. Віталій Миколенко провів непоганий матч проти Лутона та відзначився забитим голом. Щоправда, в свої ворота. Завітаємо до Андрія Луніна, який допоміг Реалу здобути перемогу над Лас-Пальмас. На післяматчевій конференції Анчелотті навіть відмітив гру українця. Ну і не забули про Руслана Маліновського, який стає ключовою ланкою в грі Дженоа. Підписуйтесь на канал, якщо вам цікаво слідкувати за грою українських легіонерів. Це розумний футбол. Ми починаємо. Віталій Миколенко відіграв повний матч 1/16 фіналу Кубка Ліги проти Лутона. Українець, як і завжди, був агресивний у відборі. Активно нав'язував боротьбу противникам, яку здебільшого й вигравав. Доказом є статистика цього матчу. На рахунку Віталія 4 з 5 виграних наземних єдиноборства та 3 з 3 повітряних єдиноборства. Миколенко був спритний, гарно реагував на дії опонентів. В цьому епізоді в підкаті випередив гравця Лутона, не давши тому завдати удару з досить небезпечної позиції. Також відмітимо класну оцінку ситуації на полі від українця. Стрімголовом не побіг зустрічати свого опонента, а прочитав ситуацію та переключився на забігаючого гравця Лутона, чим нівелював небезпеку біля своїх воріт. В даному епізоді проконтролював забігання гравця у себе за спиною та обрав правильну позицію для того, щоб перекрити передачу. На 58-й хвилині стався взагалі унікальний епізод. Віталій залишився один проти двох гравців Лутона на досить великому просторі, та українець не розгубився, постійно контролював свого гравця та поступово зближався з 11 номером. Віталій відмінно перекрив лінію передачі, до того ж не дозволив Адебайо вийти на кращу позицію, тому англійський нападник був змушений пробивати з досить гострого кута. В атаках Евертона Миколенко також досить часто з'являвся. Активно вбігав у вільний простір, не боявся виконувати навіси в штрафну. Щоправда, далеко не завжди знаходив м'ячем своїх партнерів. В цьому епізоді класно подав на Кальверта Льюїна, який розташувався між крайнім та центральним захисниками, але нападнику не вистачило декількох сантиметрів, щоб дістатися м'яча. Та все ж одна подача знайшла свого адресата. Миколенко навісив на набігаючого Макніла, з ударом якого без проблем справився воротар. В цілому бачимо, що Віталій провів досить непоганий матч. Та картину трохи змазав автогол на 39-й хвилині. Після подачі кутового м'яч відскочив від голови українського захисника прямо в сітку. Спочатку здалося, що гол забив саме гравець Лутона, але на стоп-кадрах чітко видно, що м'яч дійсно опинився в воротах після дотика Віталія. Критичного в цьому епізоді нічого немає. Так неприємно. Евертон вилітає з кубка та матиме змогу всі сили вкладати тільки в чемпіонат. Летимо в Італію, де Маліновський вийшов у старті Дженоа на матч Серії А проти Лечче. Руслан в команді стає не просто гравцем основи, а ключовою ланкою в побудовах атак грифонів. Крім того, український півзахисник проявляє себе і як лідер. Подивіться, як він заводить партнерів на початку матчу. Маліновський займався і зародженням атак, і їх продовженням. Він чи не єдиний гравець Дженоа, який постійно намагався загострювати. Проте без фейлів також не обійшлося. За рахунок того, що Руслан хотів якомога швидше доставити м'яч до карної зони суперника, В деяких епізодах він не бачив простих передач, і це призводило до втрат. Але це не сильно вплинуло на загальне враження від гри українця. Маліновський два рази намагався влучити в ствір воріт з дальніх дистанцій. З першої спроби поцілив вище, ну а з другої, не без рикошету звичайно, полоскотав нерви фанам Лечче та влучив в штангу. Українець провів на полі весь матч, викладався до останнього, та навряд чи б грифонам вдалося отримати цю досить вольову перемогу без участі нашого гравця. Далі переходимо до українців в Ла Лізі. Перед матчем Лас-Пальмас Реал Мадрид точилися розмови, хто ж все ж таки займе місце у воротах вершкових. Карло Анчелотті зробив ставку на Андрія Луніна та, здається, не прогадав. Українець вів себе впевнено та на 48-й хвилині видав просто неймовірний сейв. Гравець Лас-Пальмас зумів пробити з-під трьох гравців Реалу, та Андрію все ж вдалося за рахунок своєї неймовірної реакції врятувати команду. Але на 53-й хвилині мадридці все ж пропускають. Після рикошету від Начо м'яч підступницьки змінив траєкторію та потрапив у сітку воріт. Як на мене, жодних претензій до Луніна в цьому епізоді бути не може. Після пропущеного голу Реал зібрався та камбекнув цей матч. На 65-й хвилині Вінісіус класним рухом звільнив собі простір, спочатку відкрившись недодачу, а потім різко вірвався у вільну зону, завершивши момент результативним ударом. Під завісу поєдинку Реал зміг вирвати перемогу, використавши класно кутовий. Карвахаль забрав з собою опонента, звільнивши при цьому зону перед воротарем, в яку стрімко увірвався Чуамені та вколотив м'яч у сітку Лас-Пальмас. Після матчу Карло Анчелотті відмітив впевнену гру Луніна, а саме сейв на початку другого тайму і дуже впевнені дії на другому поверсі. Ну і наостанок переходимо до матчу Сельта Жирона. Довбик та Циганков з'явилися зі старту, і вже в дебюті поєдинку Артем мав дві чудові нагоди, щоб забити свій черговий м'яч в іспанському чемпіонаті. Спочатку на 12-й хвилині український форвард намагався замкнути флангову подачу Савіньо. На жаль, попри гарний вибір позиції та виграну верхову дуель, Артему не вдалося завдати сильного удару. Вісенте Гуаїта перевів м'яч на кутовий. Зароблений Артемом стандарт призвів до чергового моменту за його участі. Подача від кутового прапорця знову завершилася ударом українця головою. Цього разу м'яч летів чітко у кут і, здавалось би, ось-ось опиниться у сітці. Утім, іспанський голкіпер Сельти здійснив дійсно потужний сейв. На 23-й хвилині Довбик увірвався за спини захисникам та виконав небезпечний простріл на дальню штангу. Проте Порту не вистачило лічених сантиметрів, аби перевести м'яч у сітку воріт. Зразу ж після цього Жирона розіграла класну комбінацію, зігравши на третього. Циганков доречно пропустив м'яч, заставивши свого захисника змінити напрям руху. І якраз завдяки цьому Віктор вийшов на ударну позицію та пробив вище воріт. Єдиний гол в цьому матчі був забитий на 20-й хвилині. Гравці Жирони створили ситуацію 2 в 1 на лівому фланзі та вивели Гутьєреса на вільний простір, де іспанець помітив своєчасне підключення від Порту який в свою чергу не відчув великого тиску від гравців Сельти та майстерно розібрався в епізоді. Видно, що команда була досить втомленою після кубкового матчу, але все ж свої три очки забрала. Вже завтра повертається англійська прем'єр-ліга, а саме очікуємо побачити Олександра Зінченка в матчі проти Ноттінгем Форест. Обов'язково підписуйтесь на канал, щоб не пропустити аналіз цієї гри. Ставте лайк, якщо вам сподобався цей випуск. Це канал Розумний футбол. До зустрічі!